Доброе утро. Сьогодні займаємося, двері хочу зробити. У всіх така ржавчина. Ну все. Ну, тут балончиком піддували воно. Така фігня получилась. Ось все під резинкою ржавчина. Так, набрав ґрунт. Це краска і лак взяв, щоб покрепче. Набрав наждачок. Тут 240, 400, ось 320, восьмидесятки набрав. Цілу зиму на малярки робив, то знаю хоч як що до чого зробити. Щас візьму ці міста восьмидесятки зачистю. Тут буду дивитися. Или 240. Все, тоже ржавчина. Или 240. Или 150, потом перебью 240. Там нанесу грунт. Ну, сейчас, в общем, снимаю двери. Вытягиваем стекла. Ручки снимаем. Замок. Ну, тут тоже есть. Есть местами ржавчина. Местами нема, просто заматую його, де ржавчини немає. Резинку цю теж надо буде снять, хорошо вичистить отут, щоб вони не гнили. Так странно, чогось тільки ліві двері. А оці двері погано видно, немає. Ніде не ржавчини, ніде нічого. То щас этот, буду снимать двері, розбирати, то потім покажу. Надо зробити, поки воно не згнило повністю. Так, відкрити ці ворота. Бо потім буде поздно, прийдеться тільки міняти уже двері. Пройшли у нас дощики. Сейчас покажу пшеничку. Сьогодні 1 апреля. Оце на 1 апреля вот таком состоянии пшениця.
Вроде і дальше дощі, то може. Есть надежда, в общем, в цьому году на урожай. Там буде видно. Головне, щоб потім засухи дальше не було. Ладно, пішов розбирати двері, потім, як все розберу, включусь, покажу. І взяв пленку тоніровочну, бо ця в нас уже 2 года назад тонірувалась, повигорала. То думаю, перетонірувати. Ось видно, що вона вигорівша. Якраз стекла буду доставати, то поздираю оцю пленку. Та вона хорошо здирається. Поздираю пленку та заново його затонірую. Ну і ці перетонірую теж. Взяв 10%. Ладно, буду заниматься, потом ще включусь, покажу. Поразбирав усе. Уже вишкурю. Не думав я, що тут така жопа буде, скажем так. Приходиться повністю їх вишкурювати все. До металу. Грунта вообще. Ну, видно, що він був ґрунт. Ну, я не знаю, тут один слой його положили, і то тільки чуть-чуть і протирається все до металу. Оце де стекло, воно, видать, сюди затікає. Зараз ще буду вичищати це діло. Тут. Тут теж знизу. Ось у верха нормальні, а низ оце отаке. Пока в такому состоянии. Сейчас я його вишкурю все. Це вже 120-й почав проходити. Сейчас ще отам підшкурю. Оце отут треба підшкурити. Потім буду ґрунтувати отакий ґрунт епоксидний. Хороший для этого. Всю ржавчину убиває. То буду сейчас дальше заниматься, дальше ще включусь, покажу, що получилось. А с краской не угадав. Все брав. Вот такий цвет ось. Темно-коричневый, типа. А на тракторі воно він чорніший якийсь. Ну і не чорний, і не коричневий. Нічого, зараз буду дивитися. Ладно, ще включусь далі. Доробили вчора двері, так і не показав. День убили. О.
Отличається трохи цвет. Та затонірували оці стекла, там нижні. Ще заднє хочу перетонірувати, трошки вигоріло. А ці прям хорошо вийшло. В общем, заїхав сьогодні ось другий раз уже боронуємо. Тут у нас солончаки, як видно. Воно, ну і там далі. Щоб менше сушити цей солончак, рішили бороною ще раз. Тут вже раз боронували. Це після дощика ще раз рішили вже ось ой падалошний подсолнух почав лізти. Кое-де й бур'янці. Ну, от таке. Ну, воно бороною витягує його. Я думаю, процентів 80 витягує. Десь щось може і остається. Ну, ось ось солончак. Поки є влага даже і на солончаку. Оце отаке. Ось о бур'янці, бачите. То рішили ще раз заборонувати, а там глянемо, може, перед посівом одну культивацію. Або диски вообще мелко, там сантиметров 5, та й зашуруємо дисками. Побачимо по бур'янам, що воно буде. Ну, двері вроді непогано получилось. Чуть-чуть цвет вибивається. Ну він вообще от такий із завода, отакий цвет. Це просто що вже кабіна вигоріла і вона ось кажеться вже чорна, а він же ж вообще темно-темно-коричневий. Туман сьогодні в нас був страшний, нічого не видно було. А ось зараз покажу на ячменю. Видно, що ось він мокрий-мокрий. Це тільки сів туман.
То побачимо, тут перед посівом одну культивацію, думаємо, зробимо та і все. Може, ще разок заборонуємо, а потім ще одну культивацію. Будемо дивитися, в общем. По погоді, по дощам. Зараз культиватором по цим солончакам пройди, вообще засохне все, якщо дождя не буде. То рішили бороною. В общем, я роблю далі. А ви підписуйтесь, ставте лайк. Зараз ще знутрі двері покажу. Отак вийшло. Тоніровка. Трошки підрізало тут поганенько. Ну нічого. Піде. Це з тої сторони грязне стекло. Так, ладно. Буду робити, підписуйтесь, ставте лайк.